Всім привіт, друзі! Вітаю всіх українців. Сьогодні у нас терміновий випуск відео. Всі ми пам'ятаємо і знаємо Олексія Арестовича, який дуже доречно і дуже переконливо заспокоював українців з самого початку війни. Але я сьогодні хотів би сказати декілька слів про інцидент, який вразив всю Україну і мене особисто. Всі ми не можемо оговтатись після масованого удару русні по Україні чотирнадцятого січня, після величезної трагедії, яка сталася у Дніпрі, де ракета влучила в під'їзд житлового будинку. Це просто жахіття. Але інший удар прийшов від влади. Необережний вислів радника голови Офісу президента Єрмака Олексія Арестовича. І це сказати, що це був шок для українців, це не сказати нічого. Отже,радник Офісу президента Олексій Арестович заявив, що ракета, ну дуже уважно, знищила частину багатоповерхівки у Дніпрі, була збита силами П П О і вибухнула, упавши на будинок.
Сейчас. Три, двадцать одну сбили, да. Из тридцати двадцать одну. Три, э, три маленькие и остальные большие.
Ну,
Три тактические, остальные большие.
ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Не, ее, нет, по ее, по ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Всё. Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала. Но кроме того, там проблема с едким дымом. Это верный признак И двадцать два, потому что он заправляется крайне токсичным топливом. И это, судя по всему, тут еще разбираться и разбираться, но можно предположить, что оно стало еще и дополнительным элементом поражения токсичного топлива как такового.
І, ну, звісно, цю заяву одразу підхопили російські пропагандисти, видаючи її за офіційну позицію України і стверджуючи, що Київ визнав свою провину у смерті цивільних. Вони писали, що Арестович нібито визнав, що вибух стався через українську П П О, що в українській владі стався розкол. Соціальні мережі, ну, звісно, підхватили, вибухнули гнівом і обуренням дуже жорстко на заяву радника О П. Відреагував навіть міський голова Дніпра Борис Філатов. Звісно, вмить пішли вибачення. Олексій Арестович за сказане в ефірі перепросив. За його словами, він просто втомився. Але, ну, розумієте, чому йому доводиться швидко обробляти е, величезні мас- масиви інформації? Ось я обмовився, трапляється. Але що сказати про втомленість, якщо говорити про втомленість, е, про наших воїнів на передовій, про втомленість медиків, про втомленість волонтерів, і там дуже довгий список. І тут, однак, пізніше пан Олексій Арестович вибачення відкликав та заявив, що вину в ефірі не стверджував, що ракету збила українська П П О, а розповів про це, що це лише версія, котра потребує перевірки.
Згодом і командувач повітряних сил З С У спростував, так би мовити, припущення Арестовича. Наскільки нам всім відомо, військове відомство закликали не публікувати непідтверджену е, інформацію. Але скандальна заява спричинила широкий резонанс і дійшло до того, що журналісти, військові, волонтери, громадські діячі вимагають від Офісу президента та С Б У притягнути до відповідальності Олексія Арестовича за дискредитацію української армії і поширення ворожої пропаганди. До речі, у парламенті народні депутати збирають підписи під зверненням до глави Офісу президента Андрія Єрмака з проханням звільнити радника Офісу президента України Олексія Арестовича. Ну, підписи за те, щоб вигнати проросійську колону, проросійську партію О П З Ж з Верховної Ради, і голосування у нас проходить якось не так, як ми хотіли, щоб звільнити людей, які впустили війну в Україну, які два роки, два роки тому, підкреслюю, стояли на ковдрі у Путіна. Проголосувати за це, ну, неможливо. А підписи з проханням звільнити радника Офісу президента Олексія Арестовича за таку, ну, резонансну помилку, ну, от так от збираються. Дуже цікаво, дуже цікаво, якою буде реакція Офісу президента. Хоча, скоріш за все, звісно, вони спробують зам'яти цю історію. Може, я помиляюсь, може, ми помиляємося. Так це чи ні, ну, це покаже час. Отже, ми, ми будемо слідкувати за розвитком подій, тому я звертаюся до вас, до пересічних громадян. Яка у вас ваша думка? Як ви рахуєте, що нам в цій резонансній справі робити, що вчиняти? Тому думка пересічних громадян, вас, ваша думка для нас дуже важлива. Важлива для всієї України. Що робити по цій резонансній справі? Слава Україні, слава З С У, слава нації! Ми обов'язково переможемо. Отож, доброго вечора. Ми з України.